Вітаю! Вечір, уже настала прохолода, тому я розумію, що це не тема мого каналу огірки, тому що у мене більш солодкі рецепти, але є е, рецепти, якими я не можу не поділитися, тому що вони настільки класні, що я дуже хочу, щоб ви їх спробували, і м, я гадаю, що це буде в вашому записничку. Тому сьогодні ми зробимо з вами пікулі. Для цього нам потрібно півтора кілограма огірків, будь-яких, можете навіть великих, і нарізаємо їх кружечками. Я нарізаю ось такими тоненькими, можете будь-якими. Якщо ви хочете просто поїсти, можна взяти якісь менші і зробити їх там якимись товщими, ось, наприклад, ось так. Це буде просто поїсти, тож теж буде дуже смачно. Я зроблю і так, і так. Але ж, ну, це вже на ваш смак. Тому нарізаємо півтора кілограма огірочків, так, як вам забажається. Нарізали наші огірочки, і сюди ж ми нарізаємо полукольцями, не знаю, як на українській мові, може підкажете, полукільцями чи як, <laughs> половинками цибулі. Три цибулинки і два гострих перчика. Дивіться, тут ви можете регулювати. Це досить буде, знову ж таки, залежить від перцю, вони є різних сортів. І це буде такий гостро-солодкі пікулі, тому можете взяти півтори чи одну перчинку, якщо ви не дуже любите гостре. Нарізаємо. Я нарізала всю цибульку, гострий перчик, але в мене в миски не влазить. Тому я беру відразу кастрюльку, в якій я буду варити. Пересипаю сюди. Можна було взагалі не замазувати. Все сюди закидую, обережно з гострим перцем, потім не потріть оченятки, бо буде дуже буде <laughs> боляче. Я перець ріжу з зернятами, тому що моя сім'я любить гостре. У мене взагалі, скільки б я не робила гострого, всі, їм все мало. Щоб ще гостріше було. Так, сюди ми додаємо п'ятдесят грамів солі. Єсть. Одна чайна ложка гострої паприки, одна чайна ложка коріандру, одна чайна ложка сім'ян гірчиці, іменно сімечки, триста грамів цукру Все правильно. І триста мілілітрів оцту. Не бійтеся, він потім, потім трошечки випарується. Так повинно бути. Ви спробуйте, потім скажете. Перемішуємо все це і залишаємо на три години маринуватися. До речі, після маринування його можна і так з'їсти. Дуже смачно, дуже класно. Це як салат такий. Огірковий салат. Можете спробувати. Поки я перемішую, хочу, щоб ви мені написали в коментарях, чи цікаво вам такі рецепти, тому що в мене є дуже класні рецепти, ті, що я а, завжди роблю. А, тома-, томатні соуси. У мене є два цікавих рецепта, які я не змінюю вже, ну, навірно, років десять. Так точно. І чи цікаво вам таке, такі рецептики здобувати, чи ні? Тому напишіть мені. Все, чекаємо. Наші огірочки простояли в холодильнику три години. Тепер нам потрібно їх закип'ятити і проварити п'ять хвилин. І потім ми їх будемо одразу розливати в стерильні баночки. Наші огірочки прокипіли п'ять хвилин і накладаємо, починаємо накладати їх в баночки. Беремо баночки, накладаємо наші огірочки, потім під горлишко ми вже е, заливаємо повністю соком, який у нас тут сформувався. Е, я роблю в маленькі і в середні. Маленькі йдуть у мене на шаурму, на піцу, можна і так когось пригостити в качестві презенту. Ось так під горлишко я ще заливаю. Закриваю і зберігаю або в кладовій в своїй, або в погрібі. Абсолютно не боїться нічого. Ось так закриваємо і так і йдемо по всім баночкам. Ну що, на сьогодні все. Я з вами прощаюсь. Робіть, творіть. А, рекомендую, обов'язково спробуйте. По-перше, дуже просто, дуже легко, а, дуже смачно, можна і їсти, і на піци, шаурми, будь, для будь-яких страв. Прощаюсь з вами. Люблю вас. До зустрічі. Пока-пока!